Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Іоанна. Сталося того часу, що серед тих, які піднялись у Єрусалим поклонитися у свято, були деякі греки. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а Андрій з Филипом ідуть та й кажуть Ісусові. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшла година, щоб Син людський став прославленим. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай йде слідом за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години? Але ж задля цього я й прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Донісся тоді голос із неба. І прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли й чули це, говорили: то був грім. Інші казали: то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не задля мене був цей голос, але ради вас. Нині є суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я, якщо буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. Слово Господнє.
Наближаючись до Великдня, до святкування Господньої Пасхи, день за днем чуємо Боже Слово, яке провадить нас дорогами Великого Посту, дорогами життя і спасіння. Бо, слухаючи Боже Слово, наближаємося до Бога. Святий Єронім говорив, незнання Святого Писання – це незнання самого Христа. Бо Ісус говорить книжникам і фарисеям: ви досліджуєте Писання, бо вірите, що в них є джерело життя для вас. Так ось знайте, що всі вони говорять про мене. Яким чином? Маємо насправді похилитися над Словом Божим, щоб знайти відповідь на наші питання. Знайти відповідь на те, ким є людина і до чого її провадить Бог. Ось сьогодні в книзі Єремії ми чуємо це слово від Господа. Прийдуть дні, коли Бог укладе з домом Ізраїля і домом Юди новий завіт. Бо ми знаємо, що Бог багаторазово вкладав завіти зі своїм народом. Ще в райському саду, обіцяючи Адаму і Єві, що дає їм це життя, і дає їм цей сад, і дає їм все, що потрібно для цього життя. Мають тільки слухати Його голос і довіряти Йому. Не послухали, зневірилися, почули інший голос і пішли за ним. Злий дух зводить людину, сіє в її серці недовіру до Бога. А чи насправді Бог вам все дозволив? А чи насправді Він вас любить? А чи не укриває від вас чогось? І знаємо наслідки цієї недовіри. Укривання від Бога, небажання слухати Його голос, вигнання з раю. Але Бог не залишає людину, яка була невірна цьому завіту. З Ноєм укладає новий завіт, говорить йому, що має виконати його волю, побудувати ковчег. Бо намножилося беззаконня на землі, і Бог сказав: спроваджу потоп, і все вигине в водах потопу. І знаємо, що так сталося. Пізніше була веселка на небі, як знак того союзу, коли Бог пообіцяв: не знищу більше землю потопом. І так і є. Пізніше Бог кличе Авраама, щоб він залишив свою землю, свій народ, можна сказати, помер для свого того життя, яке він провадив в Урі Халдейському, щоб з нього вийшов народ, численний, як зірки на небі. І дійсно так сталося.
Треба було померти для своїх планів і амбіцій. Пізніше так само було в житті Мойсея. Був урятований в чудесний спосіб від смерті вже після народження. Був прийнятий на двір фараона і, можна сказати, всиновлений. Донька фараона прийняла його за свого сина. І добре йому там було. Але прийшов момент, коли Бог промовляє до його серця і залишає все. І помирає для того життя. Життя на дворі фараона, забезпеченого на багато років, безбідного. Іде в незнане, щоб виконати Божу волю. І приносить дійсно добрий плід. Бог говорить, не такий завіт, який був укладений з вашими батьками, який батьки порушували. Бог говорить, мій завіт зламали ваші батьки, і то багаторазово, і навіть потомки Авраама, і навіть ті, які говорили в присутності Мойсея, виконаємо всі заповіді і обітниці, всі 10, і не виконали. Бог говорить, ось новий завіт, який я укладу після тих днів. Вкладу закон мій в їхнє нутро, напишу на їхньому серці, я буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Ось тоді пізнають мене. Бог дає людині можливість пізнати Його. Яке це щастя і радість пізнати свого Творця, пізнати Його задум щодо мене і мого життя. Сказати, чому, Господи? Чому в цьому часі, в цій країні, в такій родині? Який твій план на моє життя, Господи? І Бог говорить, я дам тобі його пізнати. Тільки май відвагу і довіру. Довіритися мені. Шукай мене невпинно і знайдеш. Подивіться, до Єрусалиму наближалися, піднімалися, бо Єрусалим знаходиться на горі, багато побожних юдеїв, щоб святкувати велике свято, поклонитися Богові в святині. Серед них були також і греки, які не належали до вибраного народу, але шукали якогось сенсу свого життя. Бо ані грецька філософія, ані їхня релігія не давала, мабуть, їм відповіді на те, хто вони, звідки, до чого йдуть, хоча мали прекрасну культуру і цікавих філософів, але шукали чогось більшого. І теж мали відвагу залишити свій дім, свій погляд на речі, свою філософію і шукати чогось більшого.
Приходять до Филипа, бо знають, що він є учнем Ісуса, і кажуть: ми хочемо бачити Ісуса. Чому? Не знаємо. Але виникло в них таке бажання його побачити. Филип іде до Андрія, потім приходять до Ісуса і кажуть, що ось, шукають тебе. А Ісус відповідає. Не виходить до тих греків, не каже: добре, піду. Не знаємо продовження, чи греки його побачили такі і задовільнили свою цікавість. Але говорить, що прийшла година. О диво! Багато разів на сторінках Євангелія зустрічаємо такий вираз «не прийшла бо ще моя година». І в Кані Галілейській, коли Марія звертається до Ісуса з проханням: «Сину, вина забракло», що відповідає Ісус? Не прийшла ще моя година. І в Назареті, коли проповідує, коли говорить Слово Боже, коли нагадує євреям, яким здавалося, що тільки до них належить спасіння, і приклади вдови Сарепти Сидонської і сирійця Наамана, яка була реакція? Вийшли на гори, хотіли скинути його з гори, але він пройшов так повз них і віддалився, бо, пише євангеліст, не прийшла ще його година. І були ще інші моменти. І ось сам Ісус говорить своїм учням: прийшла година, щоб Син людський став прославлений. Година Сина Людського, година Божого Сина, година прославлення Отця. Ісус наводить їм приклад пшеничного зерна, яке, впавши на землю, якщо не замре, залишиться одне саме. Вміти залишити все, щоб не залишитися самому. Вміти померти для своїх планів і амбіцій, як свого часу Мойсей, Авраам. Так і Син людський приходить, щоб не чинити свою волю, а лише волю Отця. Впавши в землю, здається, все, кінець. Зерно впало, пропало. Людину поховали, ну може якась пам'ять залишиться, але ненадовго. Хіба що якісь великі цього світу, про які пишуть історії, а й то, чи ті історії відповідають дійсності його життя, якщо головний герой жив 1000, 2, 3000 років тому. Хтось каже, гарна легенда, і що ж з того? Але Ісус говорить про іншу перспективу, інше бачення ситуації. Якщо зерно завмре, вмре, зникне, то принесе багато плоду. Єврей бачить, сіяч сіє зерно, через якийсь час його вже немає, але є колос, котрий приносить плід в 30, 60, а то й в 100 разів.
Як умре, принесе багато плоду. Те саме має статися і з людиною. Ісус говорить, це можливо. Коли ми говоримо, це неможливо, це нереально, Ісус показує своїм життям, говорячи, що хто любить свою душу, той її погубить. Душа людини, тобто її життя на цій землі, ну кожен любить себе улюбленого так. Егоїзм присутній в кожній людині, тільки в когось він менше, в когось більше. Хтось спритно його укриває, а хтось ним користається дуже добре. Все для мене, навколо мене, весь світ має крутитися навколо мене. Навіть у маленьких дітей це є, коли на всякі способи звертають увагу своїх батьків. Доросла людина чинить інакше. Вміє спритно маніпулювати іншими, щоб досягти своєї мети. І це є в кожному. Мало того, що так є з нами, то ще й злий дух цим спритно користається. Все для тебе, чому маєш помирати, жити для інших? Чому це ти маєш уступити або першим попросити пробачення? Нехай вони, нехай хтось інший. Ось воно. Ісус говорить, треба залишити таке розумування і таку логіку. Треба навчитися зненавидіти свою душу, не прив'язуватися до цього життя і цього світу. Пізніше напише Павло Апостол, користайтеся цим світом так, якби він вам не належав. Користайтеся, живіть, працюйте своїми руками, але не прив'язуйтеся до нього. Тільки до Христа. Павло говорить, нічого іншого не хочу знати в цьому світі, як тільки Ісуса Христа і то розіп'ятого. Для греків це є глупотою. Ті греки, які прийшли шукати Ісуса, так, залишили свій дім, свою релігію, шукали чогось більшого. Може, і знайшли. Але багато хто не зрозумів тієї таємниці Христа. Ісус говорить, якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною. Нехай бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо може так бути в нашому житті, що нарешті погодимося на той хрест. І хвороби, і наші немічі, і цієї війни, і інших ситуацій, наших ближніх, які нас не розуміють, наших планів і амбіцій, які не здійснюються, страхів. Можемо взяти цей хрест, але йти тільки за собою, за своїми планами і навіть за своїм баченням, яким має бути моє християнство. Моє.
Намалювати собі свій образ Бога і йому поклонятися, служити. Ісус говорить, нехай іде слідом за мною. Слід в слід. В житті Франциска з Ассізі, який став великим святим католицької церкви, власне, відбулася ця подія, коли в певному моменті свого життя зрозумів, що Бог кличе його, щоб він йшов слідом за ним, щоб став його слугою, мало того, його братом. Відкриває цей великий дар запрошення, великий дар Божої любові, тоді, читаючи Євангеліє, намагається наслідувати Ісуса Христа і то в такий спосіб, як чує це в Божому Слові, вступати вслід, вслід за своїм Господом. В цьому році францисканська родина відзначає 800-річчя події, яка сталася в житті Франциска на горі Лаверна, коли переживав піст перед урочистістю святого Михайла Архангела, то наскільки хотів з'єднатися зі своїм Господом, якого полюбив всім серцем, що молився, казав: Господи, дай мені досвідчити хоча б частинку того болю, який ти переживав на горі Голгофі. І отримав велику благодать. Благодать стигматів на руках, ногах, на боці, рани Ісуса Христа, які відбилися в Його тілі. Хотів співстраждати з тим, кого полюбив всім серцем. Де наш Господь? На Голгофському хресті, де має бути його слуга, ну, власне, стати під хрестом. Вміти сказати разом з Павлом Апостолом: я розіп'ятий разом з Христом і вже живу не я, а живе в мені Христос. В житті Франциска відбулося це чудо. Ми можемо сказати, ну так, це вибрані великі святі. Може, там ще 20 століття отець Піо, який теж мав стигмати, але це одна людина на мільйон. Але ж Бог промовляє до кожного з нас і запрошує кожного. Коли Ісус говорить «прийдіть до мене», то не говорить «прийдіть до мене вибрані, святі, непорочні, чисті». Ні. Ісус говорить «прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені». Чи визнаємо себе такими? Якщо так, то маємо це запрошення від самого Господа. Ісус говорить, не здорові потребують лікаря, а хворі. Не святі, а грішники. Тому приходимо до Нього, говоримо: так, Господи, ось ми хворі, обмежені, нещасні, грішні. Без Тебе нічого не можемо чинити. Але є добра новина, про яку говорить Павло Апостол: все може в Христі, який зміцнює мене.
Ісус говорить: якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Служити Ісусу Христу, виконувати Його заповіді, вступати в Його сліди, і тоді сам Отець Небесний пошанує тебе. Яка велика обітниця! Воскресить тебе з мертвих, як воскресив свого Сина. Ісус говорить: прийшла моя година, щоб Отець прославився в мені, але моя душа стривожена. Господь був в усьому до нас подібний і переживав теж певні емоції, так само емоції страху. Коли молився в Гетсиманському саду, то кровавий піт був на його чолі, дуже страждав. Не тільки зі страху, якби за себе, але за все людство. Говорив: Отче, якщо тільки можливо, нехай омине ця чаша мене. Забери її від мене, але не моя, лише твоя нехай буде воля. Свою людську волю цілковито вкладає в руки Отця. І нас запрошує до того самого. Коли молимося молитвою «Отче наш», молимося кожного дня, і то не один раз, я сподіваюся, що не забуваєте молитися молитвою Господньою, то промовляємо ці слова. Нехай буде воля Твоя, Твоя воля, Отче, не моя, не іншої людини, не тим більше неприятеля людського роду сатани, але Твоя воля нехай буде як на небі, так і на землі. Душа моя стривожена. І стривожена душа кожного з нас, Ісус це знає, і наші тривоги, і наші переживання. То що ж маємо сказати? Отче, визволи мене від цієї години, забери від мене страждання, терпіння, тривоги, хвороби, безгрошів'я, смерть. Але Ісус говорить: я прийшов на цю годину, щоб взяти гріхи з всього людства на себе. Отче, прослав своє ім'я. І лунає голос з неба в такий самий спосіб, як тоді під час хрещення Ісуса в Йордані, коли Дух Святий зійшов на нього, і голос з неба прозвучав: «Це Син мій улюблений. Його слухайте». На горі Переображення Петро, Яків і Йоанн теж почули голос Отця: «Це мій син улюблений». І тут звучить голос Отця з неба: «І прославив я, і знову прославлю». Але багато хто не чує. Їм здається, що просто гримить грім. Якщо не чують голос Сина, то не почули й голосу Отця.
Ісус приходить на цю землю, говорить словами зрозумілими для людей і близькими. Кожен може відкрити Євангеліє, прочитати. Коли Слово Боже не було загально доступне, перекладене на мови різних народів, сьогодні, будь ласка, в усіх версіях, перекладах, відео, аудіо, друковані книги. Читайте, слухайте, приймайте і виконуйте. Ось вона дорога спасіння, на яку запрошує нас Ісус Христос. Ось Він говорить: нині суд цьому світу. І він відбувається. І ми свідки цього. Бачимо, наскільки людські серця поділені. Навіть ті, які себе формально називають християнами, а не чинять Божої волі. Ідуть війною одні на інших, порушують, і то нахабно порушують Божі заповіді, думаючи, що їм за це нічого не буде. Дуже зухвало і самовпевнено. Ми знаємо, що Господь чинить суд цьому світові, і князь цього світу буде вигнаний геть. Всяке зло, всяка неправда, всякий обман буде викрите і покаране. Кожна сльоза буде витерта нашим Господом. Ісус говорить: якщо я буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Все розпорошене людство. А дійсно так сталося. На горі Голгофа був піднятий на хресті над землею і притягнув всіх до себе. Прийшов час спасіння. Ісус прийняв смерть. Чи кожен з нас готовий стати біля хреста Ісусового, взяти свій хрест і йти за ним? Великий піст добігає кінця. Чи ми готові святкувати Пасху нашого Господа? Досягнувши досконалості, Він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Якщо покірні волі Господній, якщо приймаємо Його Слово, якщо погоджуємося на цей план спасіння, то дійсно будемо спасені. Тож просимо Господа, щоб Він додав нам відваги іти за Ним і не сумніватися, приймати Його Слово і Його виконувати.